Атака у Марганці. Ворожий дрон «Камікадзе» влучив в автобус з людьми. Що відомо на тепер? Перемовини у Лондоні зірвані. Чому і що вимагали від нас американці? І прощання з папою римським. Сьогодні усі охочі можуть прийти до відкритої труни у Ватикані. Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь ТСН онлайн. Я Іван Костроба. Палець вгору. Ми починаємо. До 32 зросла кількість поранених у Марганці на Дніпропетровщині. 9 людей загинули. За інформацією обласної ради, росіяни вранці атакували автобус, що віз працівників підприємства на роботу. В момент удару в ньому було понад 40 людей. На місці влучання працюють усі служби. У місті оголосили триденну жалобу. Більше про це у наступних випусках ТСН. Також двоє людей дістали поранення через обстріл Синельниківського району Дніпропетровщини. Загорілося сільськогосподарське підприємство. Під атакою безпілотників був і Нікопольський район. Там пошкоджені підприємство, житло і інфраструктура. Знеструмлення через обстріли в Херсоні. Вже більше доби росіяни б'ють по важливому підприємству енергетичної інфраструктури області. Українські військові усю ніч відбивали ворожі удари дронів. Однак на ранок росіяни таки знищили об'єкт, який забезпечував світлом Херсон. Енергетики зараз роблять усе можливе, щоб заживити споживачів. До 6 зросла кількість потерпілих внаслідок нічної атаки дронів у Полтаві. Одна людина в тяжкому стані. Під ударами 13 шахедів опинилися житлові будинки, підприємства, склади, гаражі, автомобілі. Один безпілотник упав поблизу багатоповерхівки. Там вирвані шибки, пошкоджено фасад. Харків росіяни також вночі атакували 6 безпілотниками. В Новобаварському районі пошкоджено кілька підприємств, виникли масштабні пожежі. І ще один дрон «Молнія» впав у Салтівському районі. Там загорівся гараж, а зранку «Молнія» пошкодила багатоповерхівку в індустріальному районі. І ще 6 потерпілих і близько сотні пошкоджених будинків у Куп'янську на Харківщині. Поранень і травм зазнали дві жінки і чоловік, і ще троє людей дістали гостру реакцію на стрес. Куп'янськ атакували і FPV-дроном. А також ворог обстріляв Дергачівську громаду. Є руйнування. І другу ніч поспіль під масованою атакою Одеса. Місцеві спільноти публікують відео масштабних пожеж на місцях прильотів. У військовій адміністрації уточнили, мішенню для ворога стала цивільна інфраструктура в передмісті. Є інформація про щонайменше двох потерпілих. Більше про жахливу ніч у місті розкаже кореспондент ТСН Сергій Осачук.
Величезний стовп диму від пожеж вночі було видно з усього міста. Повітряна тривога напередодні пролунала близько 10-ї вечора. Ворог вже традиційно використав схему запуску шахедів, коли в морі формується рій ударних дронів, а потім з великих висот цю групу направляють по кільком цілям, щоб мобільні вогневі групи не встигли переміститися і знищити російські дрони. Цього разу удари припали на передмістя, виникли пожежі одразу за кількома адресами. Ми зараз перебуваємо біля одного з потерпілих сіл. Тут безпілотник вибухнув прямо на вулиці і посеред будинків. Пошкодив водопровід, газову трубу та розтрощив приватний дім і вольєри для собак, які розводить місцева родина. Одного з псів шукали усю ніч. Якраз перед нашим приїздом собаку на ім'я Ічіро привели у двір. Власниця розповідає про нічне жахіття.
В підвалі в нас ще цуценятка маленькі. Ми сиділи у ванній кімнаті, забіжав чоловік, ліг прямо грудями на нас, бо услихав, що якось воно летить прямо в нас. Тут прозвучав дуже гучний вибух, полетіли стікла. Коли чоловік побачив, що горить вольєр.
Усіх тварин вдалося врятувати і пожежу загасити, але зараз дім без вікон і серйозні руйнування у дворі. Комунальники вже почали ліквідацію наслідків, а от в іншому місці палав склад. Вогонь поширився на 5 тисяч квадратних метрів. Ось на цьому відео ви можете побачити, як вогонь було видно здалеку, а димом затягнуло сусідні населені пункти. Рятувальники гасили полум'я і заспокоювали людей.
На місцях працювали психологи ДСНС, які надавали психологічну допомогу місцевим мешканцям. Вони були в стані стресу різного ступеню. Від ДСНС було залучено 16 одиниць техніки, 83 рятувальники.
Ну і стосовно постраждалих, їх двоє – це місцеві жителі, які отримали поранення осколками і пережили шок від нічного жахіття. Медики надали їм допомогу на місці. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Одещина, ТСН 1+1.
67 російських ударних безпілотників на сході, півночі, півдні і в центрі країни збили наші захисники минулої ночі. І ще 47 безпілотників-імітаторів локаційно втрачено. Ну а загалом в ніч на 23 квітня російська армія атакувала Україну 134 ударними дронами. Внаслідок цієї атаки постраждали 6 областей – Харківщина, Полтавщина, Донеччина, Одещина, Дніпропетровщина і Запоріжжя. І вже 40 постраждалих у Запоріжжі внаслідок вчорашнього удару по місту авіабомбами. Серед поранених семеро дітей, загинула 55-річна жінка. Напередодні російські терористи вгатили двома кабами. Один влучив в об'єкт інфраструктури, інший поцілив у густонаселений спальний район. На місці удару ворога тривають аварійні роботи, комунальники загрібають купи будівельне сміття. Рятувальна служба обстежує понівечений будинок, допомагає людям винести з потрощених квартир вцілілі речі. У лікарнях міста й досі 13 постраждалих, серед них п'ятеро дітей.
Чоловікові відвести одяг, тому що він весь в крові там був.
Чоловік теж в лікарні, да?
Да, він дуже важкий, 7 годин йшла операція.
Боже, а як стан зараз його? Не кажуть?
Каже, нормально. Він сам позвонив мені, каже, нормально, ну не знаю. Що з оком, я ж не знаю.
В нього око вибило.
Да, око. Око все в крові було, перебита артерія на лівій руці була. Ну, ми перев'язали швиденько з внуком.
Будем сейчас демонтировать плиты, которые аварийные, нависающие после ракетного удара. И, ну, собираем мусор, помогаем жителям попасть в свои квартиры, вынести какие-то вещи там, где это необходимо и где это аварийно.
Ну і пожежа з подальшою детонацією боєприпасів сталася в Росії на 51-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління тамтешнього Міністерства оборони. На складі, за даними Українського центру протидії дезінформації, зберігалося понад 105 тисяч тонн ракетного озброєння, зокрема значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, серед яких «Іскандер», «Точка У», «Кінжал», боєприпаси до комплексів «Панцир С-1», С-300, С-400, а також «Град», «Смерч», «Ураган». Арсенал розміщений у селищі Барсове Володимирської області, це за 530 кілометрів від лінії зіткнення. В районі навколо складу перекрили дорогу і проводять евакуацію з найближчих населених пунктів. Місцеві жителі писали в соцмережах, що чули звуки безпілотників. Російські військові причиною вибухів називають порушення правил безпеки.
Ой-ой-ой.
Он ще один буде.
Переговори на рівні міністрів закордонних справ у Лондоні зірвані. Відсутність там держсекретаря Марко Рубіо, яку офіційно намагалися пояснити логістичними проблемами з його графіком, американська преса трактує як реакцію на незгоду України з американськими вимогами. До столиці Великої Британії не поїдуть і міністри закордонних справ Франції і Німеччини. З головою українського МЗС Сибігою там спілкуватиметься британський колега Леммі. Від американців доїде спецпредставник по Україні Келлог.
Чи бюджеті, а ось що відповіли русські, ви, в принципі, можете зрозуміти з їх офіційних повідомлень.
Український президент напередодні вже наголосив, наша делегація на цих зустрічах має мандат на переговори лише щодо припинення вогню. До чого намагалися дотиснути Україну адміністрація Трампа? Слухайте далі.
Спецпредставник Келлог минулого тижня публічно підтверджував, у Лондоні вони очікують від України почути відповіді на американські, дослівно, параметри мирної угоди. Вони стали відомі ЗМІ із джерел в адміністрації Трампа. А саме: визнання окупованого Крима російським, відмова від вступу в НАТО, створення нейтральної зони довкола Запорізької АЕС. Від європейців Сполучені Штати очікують зняття санкцій з Росії. І за це Москва начебто готова заморозити війну по лінії фронту.
І, як стверджує Financial Times, Путін нібито відмовився від претензій на території, які Кремль не спромігся окупувати, але вписав до своєї конституції. Президент України Володимир Зеленський напередодні заявив, його посланці у Лондоні мають мандат на обговорення лише одного питання – припинення вогню. Воно має стати першим кроком, без якого подальші перемови не можуть розпочатися.
Це обговорення безумовного припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі, тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь.
Тиск Сполучених Штатів на Україну у цих переговорах є надзвичайним, йдеться у матеріалі Washington Post. Мовляв, свої пропозиції Сполучені Штати називають остаточними, і якщо Україна їх не прийме, погрожують вийти із процесу. Єдиною ж, по суті, запропонованою гарантією безпеки є дозвіл Києву зберегти власну армію. Знаючи непохитну позицію Зеленського щодо невизнання окупованих територій, американці готові визнати Крим російським в односторонньому порядку, стверджує Вашингтон Пост.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
І до Вашингтона вже прибув прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він візьме участь у весняній сесії Міжнародного валютного фонду. А от анонсованого президентом Трампом підписання угоди про корисні копалини цього тижня не буде, сказав напередодні Володимир Зеленський. І розповів, що Україна найняла американську юридичну компанію для роботи над угодою з нашого боку. Інші американські юристи працюватимуть в інтересах Білого дому. А про те, що Трамп сподівався підписати угоду цього тижня, він взагалі дізнався із засобів масової інформації, зізнався Зеленський. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Однак четвертий візит спеціального представника Трампа до Росії, незважаючи на зрив переговорів у Лондоні, відбудеться. Про приїзд Стівена Віткоффа до Москви першим повідомив помічник Путіна Юрій Ушаков. В Білому домі це підтвердили. Речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, вони, тобто Трамп і Віткофф, хотіли, щоб усі знали, що переговори тривають, і додала: ми сподіваємося, рухаємося в правильному напрямку. Про це речниця Білого дому Керолайн Левіт повідомила під час брифінгу. Згідно зі словами представниці адміністрації Трампа, вона була присутня в овальному кабінеті під час розмови президента США Дональда Трампа і його спецпредставника Стіва Віткоффа. І вони хотіли, щоб усі знали, що переговори тривають. Ми відчуваємо, що, сподіваюся, рухаємося в правильному напрямку, і спеціальний представник Стів Віткофф наприкінці цього тижня знову вирушить до Росії, щоб продовжити переговори з Володимиром Путіним, розповіла Левіт.
Ну а що ви думаєте з приводу зриву перемовин у стані союзників, до яких наслідків це може призвести? Пишіть свої думки в коментарях під цим випуском і не забувайте тиснути лайк або підписуватись на канал. Ми продовжуємо. Похорон Папи Римського. В ці хвилини до труни з тілом глави католицької церкви, переміщеної до базиліки Святого Петра, починають запускати вірян. Там вона лишатиметься протягом 3 днів, аби всі охочі могли віддати останню шану понтифіку. Молитву перед переміщенням прочитає тимчасовий глава католицької церкви кардинал Кевін Фаррел. Вже в базиліці Святого Петра також проведуть літургію. Нагадаю, що помер Франциск зранку в понеділок, наступного дня після Великодня. Розпорядження про своє поховання він зробив заздалегідь і заповів зробити скромнішу, ніж заведено, процедуру прощання. Свій останній спочинок Франциск знайде в базиліці Санта-Марія Маджоре. Вперше за понад століття за межами Ватикану вона знаходиться. Попередніх понтифіків ховали у трьох укладених одна в одну трунах з кипарису, свинцю, дуба. Так от Франциск обрав просту дерев'яну, вистелену цинком. А також очільник католицької церкви скасував традицію виставлення тіла на спеціальному підвищенні для загального огляду в базиліці Святого Петра. Замість цього тіло лишатиметься всередині труни з відкритою кришкою. Франциск, одягнений у червону мантію, тримає вервицю, а на голові має папську митру, великий білий церемоніальний головний убір. А охороняють його за традицією, який вже півтисячі років, швейцарські гвардійці. Офіційний похорон запланований на цю суботу. Церемонію планують відвідати сотні іменитих гостей. Свою присутність уже підтвердив британський принц Уільям, український президент Володимир Зеленський, очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп та французький президент Еммануель Макрон. Подарунок від диктатора. В американській пресі показали портрет, який Путін передав Трампу. На ній президент Сполучених Штатів зображений з високо піднятим кулаком після невдалого замаху на нього під час передвиборчого мітингу в штаті Пенсильванія торік. Картину нібито вже повісили у фоє Білого дому. Її начебто подарували цього березня і передали через спецпосланця Стіва Віткоффа, який мав особисту зустріч з кремлівським диктатором. Путін переконав посадовця, що сходив до церкви після замаху на Трампа і помолився за того, як за свого друга. Віткофф передав це разом з картиною президенту Сполучених Штатів і поділився, що той був дуже зворушений. Портрет написав російський художник Нікас Сафонов. Раніше він вже писав папу римського Франциска, індійського прем'єра Нарендру Моді і диктатора КНДР Кім Чен Ина.
Президента Трампа позиция по Крыму известна, и он ее
Власне, портрет Трампа замовили в нього з Кремля. Путін, як зізнався Сафонов, особисто з ним зв'язувався і зазначив, що улесливий портрет Трампа – важливий крок у поліпшенні відносин Росії і Сполучених Штатів.
Дивуюсь, що такі ходи ще працюють. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. На цьому в мене вся інформація. Лишайтеся з нами, тисніть лайки, коментуйте новини, які найбільше вразили. Побачимось.